Хей, ну і всім привіт, на каналі AP UA, і сьогодні, друзі, ми станемо мером міста. Нашого міста станемо мерами. Сьогодні, друзі, ми будемо створювати своє місто в Roblox. Так, і для початку нам потрібно назвати наше місто. Пропоную його назвати як АП, давайте City. Буде AP City. В принципі, нормально, або хоча б можна Town. Типу, це City це дуже прям велике місто, а Town це більш таке маленьке містечко. Ну, давайте, коротше, назвемо, ну, хай буде City, нормально, піде. Дивіться, наше таке, знаєте, саме круте, ну як, потрібно, яке наше є розположення міста. Тобто, наше там річка текла, що у нас озеро було, знаєте, таке сяке щось, різноманіття якесь було. Знаєте, я пропоную побудувати, от зараз, давайте зараз побудуємо. Мені, чесно, подобається ось це, чесно. Чомусь мені подобається це місто, і давайте AP City починаємо. До речі, ще й в Роблоксі українська просто повністю українські надписи ви можете крутити зараз, тобто можете підтримати вже лайком розробників, серйозно, молодці, що українську зробили видання. Так, і давайте ми зараз крутимо колесо фортуни, і нам щось можуть видасти. І, ну, що, ну, три, ну, найменше, серйозно, найменше. Нормально, через 12 годин ми будемо крутити. Тобто, я такий, я поспав, проснувся, о, знову можемо крутити. Добре. Дивіться, початок гри взагалі, яка у нас карта? Доволі велика, в принципі, мені подобається. Тобто, у нас сьогодні тут замість цього поля, замість цієї пустелі, Сахара, туди-сюди, у нас повинно бути місто. Тому, дорогі друзі, у нас є 1004 долари. І я думаю, щоб нам якось почати. Дивіться. У мене є план такий, щоб ось тут побудувати, типу, якийсь парк, знаєте, дуже гарний. Щоб тут у нас якісь були мости, тут у нас якісь там, коротше, в мене планів дуже багато, просто я серйозно, я хочу їх всі просто сюди впустити. Я, до речі, колись вже грав в гру, до речі, SimCity, серйозно, вона мені дуже сильно подобалась, до речі, а як тут крутити взагалі? Я думав, її покрутити можна, йой, коротше, добре, давайте будуємо дорогу на максимум, аж до... Чекайте, зараз, зараз, зараз я підійду, почекайте, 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 почекайте. Я хочу прям ось таку гарненьку, рівненьку дорожку. Ось так, все супер. Мені здається, нормально, в принципі, ля, подивіться. Ми такі, знаєте, подивіться, ми боги, реально, ми будуємо місто, подивіться, яка дорога маленька, подивіться, які машинки маленькі, подивіться. А, подивіться, вже їздять, до речі, ще немає куди їздити, вже їздять. Ось ще й люди туди йдуть ще пішечком, тротуарчики. Бачите, який я ну, мер міста, дорогу роблю зразу, нормально, чудовою, ну серйозно. Сподіваюсь на кращу безпеку найближчим часом. Ну, почекайте, ми ще... Да яка тут безпека? Де ви тут що бачили? Йой, подивіться, пустеля. Ну, я згоден, що з тобою що потрібна краща безпека, тому що безпека це понад усе. Ось так от. О, дивіться, все, забрав. Нормально, все, дороги закінчили будувати. Дивіться, по ідеї, я хочу побудувати зараз тако багато-багато будиночків біля Біля, от бачите, біля дороги. Ось так, ось так, от, ось так. От. Такий у нас буде перший спальний райончик, реально. А, у нас не вистачає до... Скільки? Населення 28 вже. Ну, дорогі друзі, розвиваємося. Дивіться, ми тільки зайшли на карту, ви свої вподобайки, підписочки поставили, чи підписалися на мій телеграм-канал, тому що там завжди унікальний суперовий контент. І бачите, як ми почали рости, вже навіть населення почало рости, ну реально. Коротше, дивіться, ой, там вже люди світяться, бачите, там вже хтось живе. Ой, ну це мені подобається, слухайте, вже почали щось будувати. Це чудово, чудово, чудово. Чекайте, йой, це я вже тут зараз 717 долярів. Йой, а подивіться, як на мене грошики нормально ростуть. Ну прям, ну, ми бізнесмени такі нормальні. Дивіться, що у нас тут ще є. У нас є вже рівень 2, тобто у нас там вже хмарочоси йдуть. У нас є, типу, а, у нас є кафе. Слухай, ну як це кафе? Давайте кафе ми десь зробимо. Жахлива пожежна безпека. Ну почекайте, чому ви зразу вже говорите, що жахлива? Тому що я ж навіть її не почав будувати, ну реально. Бургер Гет. Коротше, у нас тепер є ще якась їдальня, це, я думаю, нормально також сподобається. І дивіться, нам вже говорять, що там все погано, все їм погано, все їм не подобається. Тільки почав будувати, їм все їм не подобається. Ну, зачекайте трішки, реально. Коротше, дивіться, я пропоную зараз вже думати, як наше буде місто взагалі. Бо як я зрозумів, то наша площа це все-таки ось цей квадрат. Я не розумію чому, тому що я хочу, щоб оце все було, реально, це все площа. Ну, добре. Дивіться, давайте ми зараз зробимо, що у нас такий тут буде поворот. І ми зараз просто ну, напроти всієї дороги зробимо там дорогу. Коротше, дивіться, зараз ми беремо. Я, щоб ви розуміли, я вже колись грав в SimCity, також така була мобільна гра, якщо хтось грає, ну, грав її, то можете спробувати, ну, якщо хтось грав, то напишіть в коментарях, якщо не грали, то спробуйте, ну, зайдіть в Play Market або в App Store і напишіть, що Google, SimCity, реально. Класна гра, там прям взагалі все чудово, мені дуже сподобалося, я її дуже довго грав, я її перескачував, просто я вже проходив її до кінця, оновлював, серйозно, там взагалі прям реально прикольна гра. Дивіться, нас тепер, в принципі, ось, бачите, що я хотів зробити? Я хотів зробити таку велику дорогу, і щоб ми зараз, наприклад, зробили тут два спальних райони такі, щоб люди, типу, спали. Ну, як спали, жили. Тобто, дивіться, ми зараз візьмемо ще зараз дорожку, і ми зараз візьмемо і ось так її Чекайте, це поворот? А, все, да. Я просто поворот взяв замість дороги, я зрозумів, добре. Вибачаюсь. Дивіться, зараз давайте будуємо будиночки. Я хочу, щоб прям в моєму місті нормально так людей жило. І все. Ой, ми другий рівень відкрили. То я думаю, що це буде набагато важче. До речі, подивіться, що у нас взагалі є. Я вам зараз покажу. Зараз де це воно? Чекайте, як тут гортати, типу. А, ось так от гортати. Чекайте, я тільки що дещо таке побачив, що мені потрібно просто вам це показати. Тому що якщо я вам це не покажу, це буде. Дивіться, що у нас є! У нас є прапор, ви розумієте? Це взагалі це супер крута гра. Просто заходьте на цю гру, грайте, реально. Просто подивіться, ще й українською мовою. Просто прапор є. Дорогі друзі, в мене є ціль. Знаєте що? Я хочу побудувати центр міста, так? Ну, якогось міста України. І щоб ви вгадали його в коментарях. Тобто, мені здається, що це буде цікаво, щоб я побудував якийсь, типу, як.
Взагалі, центр міста якогось, наприклад, можливо, Київ, можливо, Житомир, можливо, не знаю, Ужгород, ну, Ужгород, ну, різне місто, і щоб ви його вгадали. Тобто це буде обласний центр, і щоб ви його вгадали. От мені прям, я хочу це побудувати, але дивіться, що я не подумав. Я побудував будинки, і в мене не може бути з двох сторін реально люди. Щоб вони жили. Чекайте, мені треба прибрати дорогу, як це взагалі робиться. Опа, бачите, побудували, а далі не знаємо. Це капець. Ось, що я хотів. За 20 тисяч ми можемо купувати нові, типу, території. Я хочу купити одразу 617 тисяч. Що за ціни? Ви що? Я ж не мегаполіс будую, я такий маленьке містечко, день-два. Ну, я тільки починаю розвиватися, будь ласка. Пошкодуйте мене, чекайте, до речі. А, ой, я тут можу стати. Я тут можу стати тим, які є і люди. Ой, прикольно, реально. Я можу до когось в квартиру зайти, серйозно? Боже, як прикольно. Слухайте, це реально тупо саме. А, ну добре, ще розробники не настільки продумали цю гру, я зрозумів. У нас є, коротше, якийсь джетпак, який ми можемо придбати. У нас є спринт. А, тобто ми щоб швидше бігали, я зрозумів. У нас є Тобто ви хочете сказати, що я можу стати. Я можу на автомобілі кататись? Ви серйозно? Чекайте, тобто я можу прям по своєму місту кататись? Йой, то я вам серйозно кажу, це просто топова гра тоді. Чекайте, я заїхав на своє місто і реально я по своєму місту їжджу. Подивіться, яка в мене машина. Просто, ну, як мера міста, ну серйозно, як прораба. Я тут і прораб, я тут і мер міста. Чекайте, забираємо мою машинку, щоб не мішало нікому. Я тут і прораб, я тут реально, я тут просто, я тут за всіх подорожі, реально. А, ми тут можемо подорожувати до інших людей. Да, я хочу, так, я хочу, так, я, так, я хочу забрати цю дорогу, є. Все, автомобіль, вибачай, і людина також, вибачаюсь. Дивіться, зараз, що я хочу зробити. Я хочу, тобто, дивіться, зараз, що я роблю. У мене є такий райончик, і дивіться, у нас до райончика до кінця там ще трішки. Ну, в принципі, логічно, я бізнесмен. Так, слухайте, дивіться, як я роблю, дивіться, я зараз все вам розповім. Дивіться, ми беремо зараз, по-перше, медицина, це також повинно бути. Дивіться, у нас є поліцейський відділок, ми його ставимо обов'язково. Нам не вистачає, а, нам вистачило коштів, в принципі, чудово. Дивіться, ми ставимо також медпункт обов'язково, щоб там і пожежна безпека також, щоб у нас в місті було. Все, дивіться. І далі ми будуємо все будинками, це також обов'язково. І резервування води, і дитячі гойдалки, вітряки. Так, поліцейський відділок, в принципі, ми основне, я думаю, базове побудували. Дитячий садок. В принципі, який район без дитячого садка, це, в принципі, і автобусна зупинка. Так, добре, це ми зараз автобусну зупинку, добре, давайте ми десь її поставимо навіть ось тут. І давайте ще десь ось тут, наприклад. Хай буде ось тут десь. Ще одна автобусна зупинка. В принципі, нормально. І давайте, щоб людям до роботи можна ще було доїжджати, ще десь сюди. Скільки автобусна зупинка? 52 тисячі? Ого! Я щось дуже-дуже своїх мешканців міста люблю, серйозно. 52 тисячі! Автобусна зупинка, ну це...
Де ви такі бачили ціни? Реально, капець. Ну, в принципі, скільки я витрачаю, в принципі, мені також достатньо коштів приносять. Дивіться, я зараз поставив будинок, там немає дороги, я це знаю, тобто не хвилюйтесь і дивіться, що я зараз роблю. І дивіться, просто дивіться, яке у нас спортивне місто, реально, люди тупо бігають там по нашим дорогам, ну це взагалі супер. Так, дивіться, нас також. Ми зараз повинні просто забудувати, реально. Я хочу зробити один спальний район, а потім, знаєте, тако, типу, щоб місто росло, реально, типу, щоб воно там розвивалося, прям потужно було. Дивіться, це крихітний будинок, у нас є невеликий будинок, у нас є бунгало, потім великий будинок, невеликий будинок, потім будівля, щось, коротше, це вже там великі рівні більше. Давайте ми зараз поставимо, наприклад, вже більш такі тут будуть поелітніші будиночки, я думаю, вони... А, нам не вистачає коштів, я зрозумів. Тобто на 6 тисяч залишилось, просто ми трішки... А, нас 22 тисячі кожні 5 секунд. Ну, нормально ми заробляємо, ми так і витрачаємо на наших людей. Серйозно, у нас тут і медпункт, і все, що ви хочете. Ну, реально, просто my pleasure, my pleasure. Дивіться, я ще хочу, нам тут ще говорять, просто відкрити супермаркет. Нам точно, нам, по ідеї, потрібно, по-любому, нам супермаркет. Давайте супермаркет у нас буде ось тут. Хай буде маркет. Дивіться, тепер я хочу заправку поставити 100%. Бургерна, ні, бургерна нам не потрібна. Нам потрібно ще там їдальня, тут у нас офіси взагалі. Це нам потрібно також, щоб люди там могли розвиватися, могли працювати, щоб нам заробляли ще більше грошиків. Перукарня. Перукарня, давайте ми її тут зробимо таку на куточку. Нас тут тупо, розумієте, подивіться, у нас тупо такі жилі будинки, і тут просто такий, знаєте, місце, де всі там живуть. Ось всі такі братва, знаєте, тупо село, подивіться, пару будинків, там якась пожежна частина, можливо, є якась, нема, поліцейський участок і все. Ну тупо реально, у нас зараз поки що село. Ну, це, я думаю, ми виправимо до кінця відео. І давайте я хочу поставити ще сюди це у нас заправочна станція, заправка, і перукарню ми вже поставили, їдальню ми не поставили, супермаркет ми вже поставили. І я, в принципі, думаю, що поки що нормально. Дивіться, у нас є статистика міста взагалі. AP City, йой, подивіться, населення 574 людини, щастя, майже 100%. Робота, повна зайнятість, вода низька, електрика низька, розваги низькі. Тобто нам потрібно зараз поставити воду людям. Я вибачаюсь, реально, тупо, я трішки зайнявся, просто що ви дуже, дуже гарно жили. Резервування води. В принципі, я би, знаєте, навіть поставив, знаєте, як я зробив? Дивіться, ми зараз беремо, якщо я помиляюсь, то я вже ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, я вже... Дивіться, я не хочу, щоб це було, знаєте, прямо в місті, я хочу це, щоб було десь там трішки далеченько, щоб люди там не бачили. Тому я, дивіться, що зараз зроблю, я візьму зараз дорогу, і я хочу поставити, зробити такий прям, відвести це все, ось так прям далеченько. І ось так, дивіться, що ми зараз зробимо, і ось так О, ось туди, реально. І дивіться, ми зараз туди прям все поставимо, всі комунікації. Оце буде реально ж супер, щоб там людям не заважало, все, щоб супер було. Дивіться, зараз одна, дві. А, все, третій рівень ми відкрили, супер. А, чекай, може там якась вже є краща вода, ну, станція якась може сильніша. Футбольне поле, лікарня. Йой, а у нас є клініка. А, це ми клініку поставили. Ну, я ж кажу, що це якийсь маленький медпункт. Так, давайте сюди ще, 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 ще. І хай буде ще і ще. В принципі, я думаю, поки що достатньо. Люди там вже. Вода, все, вода в них є, це, я думаю, чудово. І давайте зараз ще поставимо електрика. Електрика, в принципі, це повинно десь на заводах бути, мені здається. Так? Ні, ні. Тобто у нас буде 100% чиста електрика, в принципі. Я за це тільки за. Невелика фабрика. О, давайте вже сюди реально фабрики поставимо, щоб люди там могли працювати, я не знаю. А, 200 тисяч! Скільки я за фабрику витратив? Йой, ви серйозно. Так, добре, давайте ми зараз сюди ще й поставимо вітряки. 60 тисяч кожен. І я думаю, у нас місто якесь зелене прям. На зеленій електриці люди там живуть. Ну просто подивіться, це взагалі, я кажу, супер. У нас такий реально, о, подивіться, тут зараз всі приїжджають, ну, робочі люди, реально, на всіх машинах приїжджають, там все чудово. Дивіться, електрика супер, вода супер, щастя. Майже розваги. Розваги взагалі немає. Йой, у нас діти мають якось в садочок ходити розважатись. Чекайте, дивіться, я ще там бачив. Якщо не помиляюсь, я десь ще бачив ці, як його. Чекайте, чекайте, я вже просто, я, знаєте, подивіться, який я прораб, реально, подивіться на моє місто, воно шикарне, мені здається. Дивіться, я зараз хочу парковку взяти. Парковку, я думаю, ну, повинна бути 100% парковочне місце, а воно навіть сюди не поміщається. У нас дуже тут великий магазин. Ну, що робити? Добре, давайте ми ще сюди поставимо одну парковку. І, ну, я думаю, поки що достатньо у нас тут парковок, хай вони будуть. Дивіться, плитка, плитка. А, серйозно? У нас тут є плитка? А, наші. Ого, тут ще можна відкривати, тут ще є різні парковки навіть. Йой, серйозно. Добре, хай нас буде ось тут одне футбольне поле. Давайте ще одне навіть поставимо. Не можу стискати з іншими спорудами. А, футбольне поле взагалі повинно бути таке прям чудове. Тоді слухайте, дивіться, в мене бізнес-план новий з'явився. Так, зносимо це футбольне поле. Я вам серйозно кажу, забираємо його повністю. Ось так, ось так. Забираємо футбольне поле. Все, і дивіться, що ми зараз. Зараз мій план здійсниться, реально. Тільки мені, щоб я все правильно побудував, щоб в мене все вийшло. Дивіться, що ми зараз робимо. Дорога, дорога, дорога. Давайте таку побільш по круту, ну реально. Коротше, дивіться, що ми зараз робимо. Ми робимо ось таку пряму дорогу. У нас тут якісь повинні бути прям такі люди, які, знаєте, літають на своїх машинах. Бо у нас такі прямі дороги просто. Ай, чекайте, там не добудував, не додумався, ну, не додумався. Буває, буває. Чекайте, дайте я зараз заберу ось цю споруду взагалі. А, її можна перенести без питань. Переносимо тоді, хай вона десь ось тут побуде. І давайте ми ось цю дорогу і ось сюди з нею з'єднуємо. В принципі, супер. І дивіться, що я зараз роблю. Я хочу побудувати парк. Серйозно, тупо прям такий імбовий, шикарний парк. Дивіться, що ми зараз робимо.
Ми беремо ще дорогу. Просто я вже війшов в азарт. Я вже хочу просто таке місто зробити. Реально, у нас ось тут буде площа наша. О, згадав слово площа, реально. Я забувся це слово. Дивіться, зараз ми робимо попри дорогу, у нас як в парк, ну повинні бути дерева, правильно ж, правильно ж. Просто скільки дерево? 200 тисяч, ви що? Я ж не такий ще мільйонер, реально, я ж людина як не як. Дивіться, зараз там у нас тако два дерева, хай буде, хай буде, нормально. І дивіться, ми зараз ставимо парковку, реально, тупо круту парковку. І зараз ми робимо для людей, що правильно, парк, що він такий був чудовий, такий вайбовий. Ну, просто дитяче. Так, дивіться, я зараз хочу навколо цього всього побудувати ось такі дитячі, типу, майданчики, щоб там люди вміли гратися. В принципі, чекайте, люди, а ну-ка, ну скажіть, ну, ви раді своїм мером? Розваги, розваги так. Безпека ще нас трішки хромає, освіта нормально, щастя більш-менш, розваги, ну таке. Пожежна безпека покращується. О, тут взагалі радий, що опинився в цьому місті. Тобто, це люди коментарі ставлять, реально, блок social. А, це типу мені коментарі. Занадто багато будинків згорає, а пожежні станції нічого не роблять. Ну це такий хейтер, знаєте, десь з'явився, реально такий заядлий. Ну теж буває, буває. Та добре, дивіться. У нас клініка, дитячий садочок, зупинка. Давайте, щоб зупинку ще сюди ми поставимо. Я думаю, щоб там люди приїжджали на роботу. Чекайте, я можу якось її. А, ось так, да, все супер. І сюди, щоб, ну, приїжджали в парк, типу, розважалися. Чекайте, у нас тут взагалі нічого більш немає. Ну, футбольне поле. О, я хочу ще сюди футбольне поле поставити. Так, я там зніс, нормально. Дивіться, тепер, що у нас взагалі ще є? У нас є офіси, в принципі, нам потрібно по-любому офіси ставити. Супермаркет у нас є, їдальня є. Давайте ще їдальню біля парку поставимо. Я думаю, чому би. Чекайте, це торнадо? А ми в Україні 100%, бо я щось в Україні торнадо не дуже бачив. Будь ласка, не зруйнуй тільки нічого. Я тебе дуже сильно прошу, торнадо. Якщо ти дорогу забереш, то це реально буде капець. Воно щось забирає, воно щось ламає, чи воно просто як прийшло. Ну, все, супер, воно як прийшло, так і прийшло. Чудово. Дивіться, наші є автомобілі. А, ми можемо людям нові автомобілі купувати взагалі. Йой, ну, купимо, звісно, ну, що вони там їздили, чудово. Так, добре, дивіться, що у нас ще є. Їдальня, перукарня, заправка, магазини. Я вже думаю, невеликий офіс реально десь поставити, щоб люди там могли розвиватися. Я вже пропоную це зробити. Йой, я не добудував дорогу, вони об'їжджають просто стільки серйозно. Ой, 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 крива дорога, крива дорога. Чекайте, чекайте, треба зносити, треба зносити. Ну, бачите, який прораб. Йой, набудували тут оцих доріг. Чекайте, ні, а я хочу. Коротше, хай буде, хай такий невеликий скос там буде, нормально. Ми вже такі квартири поставимо. Я думаю, ну, квартира чом би ні, в принципі. Давайте ще ось такий ми будинок поставимо. І четвертий рівень. Ліхтарні стовби. Макдональдс!
Оце місто, запам'ятайте, місто, де є Макдональдс, все, це шикарне місто, в ньому можна жити. Реально, оце я так сказав, у нас є скелі якісь, великий будинок, будівля. Коротше, ми прям розвиваємося чудово. В принципі, щоб не поставити Макдональдс біля парку, то це взагалі, дивіться. Ось так, у нас тут, ну, як я вже повторювався, у нас ось тут буде центр, просто... Ой, тут я ще й сальто роблю, нічого собі. Дивіться, ось тут у нас буде центр. І, чекайте, тут можна якось, ну, швидше, щоб у мене грошики там X2 кеш 100, 200, ну, в принципі, нормально, якщо що, ми побачили. Дивіться, що я ще зараз хочу поставити? Морозиво. В принципі, куди, що за місто без морозива, ну, це я взагалі не представляю, серйозно. І я хотів офіс поставити, мене ж недостатньо коштів. О, це вже хмарочос, типу, як іде, у нас вже такий райончик, знаєте, побільший, реально. Тупо видно, що він же тут такий, ну, не з тим не зрівняється, бо тут же росте, росте місто, реально. Так, потім давайте ми візьмемо їдальня, я думаю, ще не потрібно. Такосниця взагалі, давайте поставимо десь її ось тут біля морозива. Хай буде, хай люди собі витрачають гроші в нашому місті. Ну, в принципі, чому би і ні? Добре, давайте, що, від нас, нам всім вистачає там енергії, ну, споживання, роботи, супер щастя взагалі, розваги, супер, пожежники не справляються з медициною. Добре, я почув вас, я почув. Зараз ми це все виправимо. Пожежна станція. Я десь тут бачив лікарню взагалі, отупо, реально, зараз ми таку лікарню свапнемо. Дивіться, лікарня ось сюди, в принципі. 200 тисяч, ну, тупо лікарня реально, нормально. Бібліотека, середня школа. Опа! Школа, в принципі, це вже треба, реально. Зараз ми почекаємо трішки, щоб нам школу взагалі поставити. Зупинка 509 тисяч! Це що за ціни? Реально, це... What is that? Я ж не мільйонер, реально. А нас тут взагалі... Йой, нас тут в Дубаях можна встати, реально. А як отримати взагалі ці, типу, койни? Торговий центр, в принципі, біля парку, це взагалі чудово, реально. Я вже хочу реально кущ, дерево. О, давайте ми зараз поставимо реально десь тут дерева. Я думаю, це буде прикольно. А, ми можемо по центру, типу, як в парк. Супер, дивіться, як ми, типу, в парк їдемо, знаєте. У нас щоб дерева стояли. Опа, давайте ще ми ось тут поставимо, ось тут поставимо, чому би і ні. Так, дивіться, я ще кущі. Кущі навіть можна, серйозно. Ой, прикольно. А кущі просто як... Нащо нам такі кущі, які забирають одну плиточку просто. О, поверхню ми можемо просто зробити. Дивіться, я пропоную, знаєте, зробити таку, типу, як доріжку, щоб навколо ось цього, типу, пляжу, щоб люди могли там собі чудово ходити, взагалі, щоб, ну, щоб вони собі жили там нормально так, правда ж? Я думаю, так. Скільки вони коштують? 200 тисяч? Ого, чекайте, я хочу це забрати, вона якось тут не вписується, вона мені не подобається взагалі. Киш звідси. І ось ця так само, киш звідси, вона мені не подобається, хай буде. Дивіться, і зараз я зараз ще ось це дерево заберу, тому що воно також мені не подобається. Пожежники, освіта, супер мене. Просто я вам дякую, що ви прям довіряєте, довіряєте, довіряйте мені, серйозно. Ну бачите, який чудовий мер, реально. Я навіть нічого не краду, я, бачите, будую вам все, ну реально. Так, добре, зараз ми ще зробимо. Я там бачив середня школа.
1,5 мільйона. Ну, давай, ось. Середню школу я вже можу відкрити. Ні. А скільки вона взагалі коштує? У мене є 1,5 мільйона. Вона трішки більше 1,5 мільйона. Нормально так. Добре, дивіться, середня школа біля Макдональдса. Я б таку школу дуже хотів би ходити. Серйозно. Просто біля Макдональдса. Це взагалі топ. Мені здається, це топ-1. До речі, а скільки у нас населення взагалі в місті? Я ще не дивився. Чекайте, а де, скільки, скільки, скільки? 809 людей і вже мак є. Ви представляєте? В деяких містах по півмільйону людей немає маку. Ну серйозно, це взагалі що таке? Та добре, бібліотека поки що ні, поки що відмовимося. І пожежна станція. Їх потрібно набагато більше, тому що там я чув скарги. Добре, давайте ще ми ось тут поставимо одну. Ще одну, хай буде, хай буде людям. Давайте ми зараз ще поставимо поліцію. Лікарня в мене вже є. І відділок поліції, він прям, чесно, він здоровелячий дуже. І все, я думаю, нам тут людям цим достатньо. В принципі, там з вікна пожежники виїжджають туди-сюди. Ну, що ми зробимо? Що ми зробимо? Реально. Давайте тут зразу ми ставимо вже офіси, реально, щоб там люди розвивали там свій бізнес. Туди-сюди. І... А, чекайте, чекайте, зачекайте. Я ще бачив тут хмарочоси. Ми також їх обов'язково ставимо. І дивіться, знаєте що? Зараз ми зробимо шикарні хмарочоси. Тому що дивіться, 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 зараз що я поставлю. Дивіться. А, чекай, колесо оберту. Я також його хочу поставити. Зачекайте, зачекайте. Опа. А не вміщається просто, хто ж таке придумав. Ну реально, нормально, нормально, нормально. Так, добре, дивіться, зараз мені вже треба, напевно, що розширювати трішки своє населення, тому що в мене 917 людей живе. Розваги, розваги трішки. Зараз я вам розваги зроблю. Зараз я вам колесо оберта взагалі поставлю. Ось тут просто, ну, рівень 5, опа, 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 опа. Там відкрилось набагато. Автосалон, кінотеатр. Йоу, слухайте, це вже прям чудово. 2,2 мільйона. Дивіться, у нас хмарочос є. Ну, в принципі, чому б ні. Добре, дивіться, я ще там бачив, до речі, будівлі, прям такі великий, невеликий будинок, будівля, особняк. Пф, це вже взагалі, знаєте, номер один. З Майнкрафта просто хтось буде жити, йой, в мене там черга в цей будинок буде, я вам серйозно кажу. Дивіться, зараз що я хочу, я хочу невеликий, великий будинок поставити трішки, щоб великих будинків було. Вони по 1,5 мільйона коштують. А які тут ще є міста в людей? Я просто в шоці. Я просто в шоці. Реально, тут просто є все, і тут все чудово, навіть стадіони є, ну доріг, ну, деякі місця нема, ну я думаю, це нічого страшного, правда ж? Я думаю, що так. Добре, чекайте, давайте поставимо лайк цій дівчинці, тому що я справді в шоці. Чи це хлопчик? Добре. Лайк, серйозно, тупо місто круте. Я прям...
В захваті. До речі, поки ми подорожували, у нас так нормально коштів прибавилось. І дивіться, я вже хочу також будувати центр нашого міста. І дивіться, я знаю, що яке я місто побудую. Ну, я знаю, який я обласний центр побудую, і просто вгадайте, що це за місто. Просто хто вгадає, я не знаю, я просто вподобайки, я коментарі напишу. Просто навіть мені, давайте так, хто вгадає, я в слідучому відео виділю цей коментар, і він попаде в початок нового відео. Реально. І так, давайте зараз я хочу поставити. Зараз, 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 зараз. Дивіться, як там взагалі в тому обласному центрі. Дивіться, там є ось прапор. Він буде стояти у нас ось тут. Далі, дивіться, там іде дорога. Зараз ми дорогу також побудуємо. Таку вже. Тут у нас взагалі така, знаєте, типу вже побільше дорога набагато. Тобто, нічого собі, вона прям і ширша набагато, мені здається, ні. Чекайте, ось так, ось так, ось так, і ось так, і дорогу давайте ми будуємо. В принципі, є все. Це супер. І дивіться, зараз ми будуємо плитки, тому що там в цьому центрі плитки є. Тільки мені на плитки трішки, трішки зовсім. Вони не можуть стояти одне біля одного. Не можуть стояти одне біля одного. Ви серйозно? Ну добре, добре, тоді ми побудуємо так, не одне біля одного, але ми, ну, якось хоча б побудуємо, щоб було, наприклад, схоже хоча б трішки. Чекайте, а чому ця поверхня коштує так дешево? Вона набагато дорожче, мені здається, коштувала, ні? І дивіться, нас ось така вийшла площа. Так, тільки я знаю, що там не стоїть, в цьому місці не стоїть цей, як його, ось такий скляний будинок, там стоїть такий білий будинок. І ще біля нього там якісь також будинки, я тільки не пам'ятаю які. Но, що ви розуміли, що ось так приблизно виглядає центр цього міста, яке я задумав. Серйозно, тому, якщо що, то тому вгадуйте, серйозно, всім удачі. Я думаю, що багато хто вгадає, чесно. Так, дивіться, зараз я хочу ще біля парку поставити освітлення, щоб воно там хоч якесь було, принаймні.
A few moments later.
100% по всьому. 1,9 тисяч просто населення. Це чудово. Я думаю, нам тепер потрібно розвивати просто населення. Просто ставити і ставити будинки, щоб там люди жили. Тому що я щось трішки зачастив, знаєте, з простими такими будиночками, і вони прям такого, ну, так не розвиваються сильно. Та добре, давайте ми ось сюди поставимо, давайте ще сюди і давайте ще сюди. Так, добре, сюди не можна. І давайте ми ще поставимо один будиночок ось сюди. Хай у нас такий буде райончик, прям, ну, потужний, серйозно, потужний райончик. Давайте 4 секунди зараз почекаємо і поставимо новий. І давайте зараз відкриваємо шостий рівень, і ми В принципі, я думаю, можна закінчити, тому що просто місто вийшло чудовим. Воно мені дуже сильно подобається. Я б в такому місті жив. Серйозно, навіть Макдональдс біля школи. Ну, друзі, якщо вам це відео сподобається, реально тупо накидайте багато вподобайок, щоб я зняв продовження, тому що тут прям вау, скільки всього можна відкривати. Якщо що, то ще й придонатимо, ми ще будемо розвиватися ще більше, ще сильніше. І це взагалі топ буде. Лавиці є, серйозно, я лавиці не ставив, але вони є. В принципі, я вам скажу, місто супер вийшло. Воно мені прям дуже сильно подобається. Тільки що я зараз ще хочу розвинути, це тільки поставити ще більше трішки будинків і заводи. Завод я зараз хочу ще поставити. А, я ж хотів автосалон поставити. Автосалон обов'язково, в принципі, я. Ну, це повинно бути. Це обов'язково автосалон, щоб машинки там купляли, розвивалося місто. Ну, в принципі, логічно. І давайте, знаєте, біля пляжу ми поставимо такий прям пентхаус, закинемо туди. Хай він буде тупо за 4,4 ляма. Йой-йой-йой. І давайте, давайте, тупо, тако, це така віп штука буде, я вам серйозно. Подивіться, хто б в такому не жив. Я б в такому жив, реально, тупо це взагалі кайф. І шостий рівень. Дорогі друзі, я думаю, на цій ноті можна закінчити це відео, тому що воно вийшло суперове. Реально, якщо вам це відео сподобалося, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там завжди унікальний контент. Та накидайте вподобайок під це відео, тому що воно вийшло супер вайбове. І у нас навіть прапор України майорить над нашим містом. Та якщо вам це відео сподобається, ставте вподобайки, і ми знімаємо обов'язково другу частину. Ну і побачимося, коли побачимося. Ну і всім пока, пока-пока. Всіх обняв, припідняв. Пока.